Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Під прицілом лінз фотографів модних журналів акторка Дженніфер Аністон живе роками. І не лише завдяки своєму стилю одягатися, новим зачіскам чи перипетіям особистого життя. Її бездоганна спортивна фігура не може залишити байдужим жодного фотографа. В чому секрет зірки? Називається він «Йогалософія» – двадцятивосьмиденна програма, яка поєднує в собі класичну йогу та силові вправи. І ці додаткові вправи виявляються зовсім нелегкі. Саме цим рухам Джен і завдячує своєю фігурою, стверджує акторка.
She and I do it about three times a week.
Ми займаємось десь три рази на тиждень.
I think that's a good baseline for any for anything that you're wanting to do regularly.
Це оптимальна частота для постійних занять.
Найулюбленіша поза Джен – дерево. Саме вона – ключ до бездоганного пресу, каже тренер зірки. Менді говорить про п'ять основних принципів своєї програми. Люби своє тіло, став короткотермінові цілі, обирай здорову їжу, уявляй себе у найкращій формі, підтримуй інших та приймай підтримку. Чи занять йогою достатньо для досягнення та утримання гарної фігури?
I don't consider yoga a replacement for, say, cardiovascular exercise, and I think that that is important.
Я не думаю, що йога повинна замінити кардіоваскулярні вправи. Вони також важливі.
Beautiful.
Але йога дає щось важливе, чого важко досягти іншими фізичними вправами. Внутрішній баланс та емоційну врівноваженість, кажуть послідовники стародавньої дисципліни. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.